Учень запитав у мудреця: "Вчителю, як мені зрозуміти, що я знайшов свою ідеальну половинку?" Мудрець усміхнувся і повів учня в сад, де всі дерева були обсипані стиглими плодами. "Тобі потрібно знайти найкрасивіший фрукт, але є одна умова: ти маєш іти тільки вперед, назад повертатися не можна". Учень пішов садом. Він побачив перший плід, яскравий і апетитний. Подумав: "Можливо, далі я побачу краще". Потім помітив інший, ще більш стиглий, але знову вирішив йти далі. І так він йшов, йшов, аж доки не дійшов до кінця саду. А плоди там стали дрібні і непоказні. Розуміючи, що прогавив він найкращий момент, він повернувся до вчителя з порожніми руками. Мудрець лагідно сказав: "Бачиш, любов — це не про пошук ідеалу, це сміливість зробити вибір і залишатися вірним йому. Не потрібно гнатися за ілюзіями. Краще навчитися цінувати те, що ти вже маєш. Щастя не в тому, щоб знайти щось краще, а в тому, щоб робити кращим те, що у тебе вже є".